Друзі, проведемо літню окуліровку. Що таке окуліровка? Пояснюю для тих, хто ніколи цього не робив. Це, коротше, підживлення молодої бруньки літом на стовбур. Для чого це робиться? Для того, щоб в наступному році, це, верніше, в цьому році брунька приживеться, а в наступному році з цієї бруньки вже буде йти новий молодий пагінчик уже сортового дерева. А всю дичку ми обріжемо. Так, для цього я зрізаю, ну, живець наш. Так? Живець має бути однорічний, тобто той, що виріс в цьому році і е, гарно дозрівший. Дозрівший, дозрівають вони приблизно е, липень-серпень. От, е, е, це називається процес одерев'яніння. Тобто живець, оцей однорічний пагінчик, має бути такий одерев'янілий. Ну, тобто вже не, не зелений такий геть, а ось, ну, коротше, одерев'янілий. І що ми робимо? <clears throat> Ми обрізаємо листок. Так. Так, спочатку робимо заріз під брунькою. Так. Ось ви бачите, під брунькою заріз. І починаємо знімати е, кірку разом із деревиною під, під е, брунькою. Оп. Все, це нам не треба. Ось це ми будемо підживлювати. Сюди вже е, лізти руками не треба, не бажано. От, але нам треба зняти ось цю деревину. Багато хто не знімає і отак прикладають, як є, разом з цією деревиною. Але скажу вам відверто, що е, та деревина, вона не приживається. Вона все одно рано чи пізно вона відімре. От. І е, камбій утворюється лише під корою, не деревиною. Тому деревина, ну, ту, що ми викинули, де вона? Тобто оця деревина, вона не потрібна. Вона, ну, вона буде тільки заважати, там утворюватимуться всякі нехороші речовини. Так, і тепер йдемо до стовбура. Е, стовбур нам теж потрібен максимально е, свіжий, максимально молоденький. Обираємо, дивимося. Ось, ну от є в нас старший стовбур, а є ось о, е, дворічний. Це в тому році виросло, а в цьому році вже, ну, скажімо, вже дало новий приріст. От. Все зайве, не все, верніше, а багато зайвого ми забираємо. Все не можна забирати, тому що Дерево пропаде. І ще важливо, що коли ми це робимо? Робимо гарний час для окуліровки – це липень-серпень. Скажімо так, середина липня і до кінця серпня. От в цю пору вже гарно дозрівають наші молоді пагінчики. Так, що ми робимо далі? Ну, давайте ще доуберемо це. Так, що ми робимо далі? Тут так само зарізаємо, робимо надріз. Раз, так. І зрізаємо по довжині, така, як нам потрібно. І по довжині, і по ширині. І отаку знімаємо шкірку. Можна до стовбура, це вже не грає ніякої ролі. Чи, ну, на, саме на під, підщепі. Так. От. Знімаємо. І сюди вставляємо наш живець. Він у нас занадто довгий. Тут трошки ми підрізаємо. От. І все це тепер ми гарненько обматуємо. Зупини. Важливо замотати всі оці рани, так? Але не треба заматувати бруньку. Брунька має дихати, має приживатися зверху. Бачите? Бруньку ми залишаємо. От. І верх і низ обматуємо. Давай. Що це обріжемо? Заважає все-таки. Ось. Так. Все. Ми це замотали. Так.
Так. В принципі, на цьому все. Наш корінчик, пагінчик від листка має, в принципі, засохнути і відпасти. Це якщо, якщо брунька прижилася, то цей пагінчик можна так, якби, ну, коли він засохне, просто торкається, він сам відпадає. Це означає, що брунька прижилася. Але е, це хороший признак. Е, Але якщо от цей пагінчик, покажи, якщо цей пагінчик, він присох, і він, ну, типу, як не відривається сам, не відпадає сам, це означає, що, що брунька не прижилась. Це вже наша окуліровка не, не вийшла. Зараз дуже жарко, зараз липень, у нас плюс тридцять п'ять, плюс тридцять п'ять, плюс сорок. Для того, щоб брунька була більш життєздатна, я надягну на неї поліетиленовий пакет. Це тимчасово. Взагалі цього робити не потрібно. Але через те, що така зараз неймовірна спека на вулиці, надягну. Надягну, щоб всередині в пакеті, в пакеті, ну, під файликом буде зберігатися волога. І волога ця дозволяє приживлятися. Без, без неї, ну, він просто висохне. От. Тому продовжуємо. Так, ще, ще момент, що тут у минулому році в нас була якась, ми щеплювали, але, ну, якась була невдача, чи, мабуть, обламали більш за все, що, я вже не пам'ятаю, але більш за все, що обламали молоді пагінчики, тому ми це зріжемо, щоб воно нам не заважало і дерево е, заживало, заживлювало ці рани. От. До речі, це треба обов'язково робити. Місця поранень треба розчищати. Я в інших відео знімав, дивіться там на каналі. Е, можна знайти, як я лікували тріщини на шовковиці також. От. І, ну, коротше, це треба гарненько зрізати. Так. Треба розчистити до живого. До живого, там, де вже є камбій. Ось бачите, ось тут буде наростати камбій, і дерево себе порятує, заживить. От. Ну, коротше, приблизно так. Так, надягаємо на всю, на всю гілочку. Із тут, з, з другої сторони покажи. Навіть тут є, ну, її рідне листя, ну, ми залишаємо. Коротше, коротше, надягаємо.
Я надіюсь, що ніхто не прийде звільняти наші живці від, від е, поліетиленових пакетів. Тут е, таких доброчинців на В Д Н Г багато. Думають, що от воно тут запариться, йому дерев, деревцю жал, жарко. Але, але це не так. Без поліетиленового пакета воно точно засохне, точно пропаде. Тому, якщо є, дивляться мене ці доброжелателі, будь ласка, не знімайте. Не знімайте. Все, що було без поліетиленового пакету, все пропало. Все, що було під ними, всі живці прижились, і ось цей ряд шовковиць. Це <clears throat> цьому доказ. А там, до речі, є, я теж відео знімав, є живці, які пропали. Це виключно через те, що хтось прийшов і, і позрізав, познімав ці пакети. Все, е, все, всім пока. Результат обов'язково покажу. Можливо, буде негативний результат. Якщо він буде негативний, я теж це обов'язково висвітлю. Все, всім пока, підписуйтесь, далі буде, будуть нові дерева, буде багато чого цікавого, так що чекаю вас на нашому каналі. Все.